Всім привіт! З вами Планета Книг, і сьогодні я зроблю обзор на книгу «Пеппі довгапанчоха у південних морях» від письменниці Астрід Ліндґрен. Про маленьку невгамовну дівчинку Пеппі, яка підкорила серця багатьох читачів і придумала дуже багато смішних пригод. Давайте подивимося, як вона оформлена всередині. Вона є дуже красивою, в неї легкий зміст, легко читається. Все написано досить зрозуміло, середніми буквами. Є багато смішних малюнків. Ось зараз ось смішні малюночки. Також ця книга є від видавництва Махаон Україна. Від цього видавництва є три книги, тобто три пригоди цієї маленької дівчинки. Ось тут є зміст і має 107 сторінок. Якщо вам сподобався обзор на цю книгу і ви хочете її прочитати, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях обзори, на які книги ви хочете отримати. І я обов'язково зроблю. До скорої зустрічі, па-па!